Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог Життя експата. Сьогодні ми разом з вами йдемо на секонд-хенд. А власне, що я хотіла сказати, в першу чергу, це те, що голландці, вони є економними, тому що зарплати насправді в Голландії, так би мовити, не такі вже високі, як би хотілося, і які б ми собі їх не уявляли. Тому тут люди шанують і поважають гроші. І якщо щось можна купити дешевше, ніж нове, вони це роблять. Ми з вами підемо в секонд-хенд з мережі Ратаплан. Це досить велика мережа секонд-хендів. Подивимося, що там є. Це наш вхід. І бачимо посуд різний. Це, здається, щось металеве. Це підсвічники. Чашечки, які, я впевнена, у вас схожі мають бути десь в сервантах. Або в ваших бабусь. Тарілочки. І ось так це все тут виглядає. Починається з посуду, підсвічники. Багато підсвічників або чашечок для підсвічників. Скільки вони тут коштують? п'ятдесят центів. Це дуже гарна ціна насправді, тому що приблизно такий підсвічник коштує в магазині вісім євро. Чому б не взяти магаз... підсвічник з секонд-хенду? Це все ді ві ді-диски. І навіть є ві ейч ес-касети. Багато посуду. Металевий посуд, я ще розумію, що його можна продати, бо йому нічого не є, а направду якийсь тефлон би я точно не купляла. І ціна досить прийнятна – чотири євро. Чесно кажучи, не розумію, хто купляє тефлон, бо я вже бачу, що він подряпаний, відповідно, це не корисно, то точно. Дивіться, які чудові, прекрасні чашечки. Тільки я на них ціни чомусь не бачу. Дивіться, які гарні. Боже, це з тарілочкою ще йде. А ну на тарілочці подивимося. Євро п'ятдесят. Дуже круто. Вже мені впали в око ось ці чашечки для кави. Вони виглядають шикарно. Виглядає, що це фарфор.
Теж євро п'ятдесят. І йдемо до меблів. Диван. сто вісімдесят дев'ять євро, але він виглядає дуже гарно, направду. І шкіряний диван. Шкіряний диван у нас коштує п'ятдесят, рахуйте, шістдесят євро. Бачите, тут навіть продають ікеївське ліжко з матрасом. Я не знаю, де тут ціна цього ікеївського ліжка, але скажу вам так, воно коштує двісті євро на сайті, тому потенційно тут воно дешевше. Вау! Це є шафка для взуття. І наша шафка для взуття коштує п'ятнадцять євро. На сайті IKEA найдешевша шафка від взу-, для взуття буде десь сорок-п'ятдесят. Знову диван, який виглядає дуже навіть добре, коштує сімдесят євро. Крісла тридцять євро. Якщо я відійду, подивіться, в принципі, я думаю, що його навіть почистили, воно є чистим. Тобто ви берете, купуєте і все. І у вас є меблі в вашій квартирі. Столи, дивани і навіть техніка. Якісь незрозумілі для мене прибори. Футболки, сорочки, чоловічі костюми, якісь сукні, сукні, кофтинки, п'ять євро. Тобто тут не як в Україні на кілограми, на кожній речі є ціна.
Секція з іграшками, настоль, настолками. Подивимось, тобто, бачите, євро п'ятдесят. Що у нас ще тут є таке цікаве? Євро сімдесят п'ять. Тобто, насправді, це є дуже-дуже вигідно. Також є якась канцелярія і клітки для тварин. Клітки для тварин тридцять євро. Але, напевно, дешевше, ніж в магазині. Точно не знаю, скільки в магазині коштує клітка для тварин. І також забула сказати таку річ, що часом ви можете знайти, наприклад, пральну машинку чи якийсь стіл, стільці прямо на вулиці біля смітників, бо людям важче ці речі утилізувати, які їм не потрібні, але вони можуть бути в досить хорошому стані, і вони їх просто виставляють на вулицю біля смітників, роблять фотографію в групу, що це можна забрати безкоштовно, в групу в Фейсбуці, і знаходяться люди, які це забирають. Ось такий він секонд-хенд в Нідерландах. Там продають все і трохи більше. Це не тільки про одяг, а й про посуд, про меблі, про якісь побутові прилади до дому. Дивіться, що я хотіла сказати, ще також важливо, що насправді стосовно одягу я точно не можу сказати, що його купують так аж багато саме на секонд-хендах, але є аплікації такі, така як Vinted, і там досить багато продають і купують одягу. Так само а, я б сказала, що дуже багато продають речей через е, такі а, аплікації, платформи, як Marketplaats і також, власне, Facebook Marketplace. Тому, якщо ви щось хочете купити дешевше і вам не потрібно конче нове, це завжди можна купити на таких платформах. Отже, напишіть, що ви мені про це думаєте в коментарях і чи вам було цікаво. Дуже вам дякую, гарного дня, слава Україні!